Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога. <глес> Ти зелена. Це ж треба. Is not the same. На мене наче щось находить. І після цього починаються біди. <глес> Навчись керувати емоціями. Всі обрії тобі відкриються! Приведіть її до мене! Не треба боятися. Я не боюсь. Нехай чарівник боїться мене. Викет чародійка. Скоро у кіно.